Терміново зміни до порядку бронювання. двадцять другого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року було опубліковано постанову Кабінету міністрів України номер тринадцять тридцять два, що вносить зміни до постанови Кабміну номер сімдесят шість, яка в свою чергу визначає механізм бронювання військовозобов'язаних під час воєнного стану. Моє ім'я Олександр і я є юристом клубу A D. Пропоную розібратися. Якщо тезово, твоє бронювання чинним станом на перше грудня, тобто станом на день набрання чинності новою постановою, але закінчиться включно до тридцятого листопада двадцять четвертого року, воно продовжується до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Це плюс. З першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року єдиним шляхом для отримання бронювання буде портал Дія. А термін на розгляд питання про надання чи відмову наданні відстрочки визначається у сімдесят дві години. Думаю, це також плюс, достатньо оперативно. Але є і значимі нюанси. Змінилися умови надання відстрочки та критерії визначення підприємства критично важливим. А також всі надані відстрочки у зв'язку з бронюванням фактично згорають двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Я не дуже розумію, як це коректно коментувати. Думаю, що у вас вийде підібрати більш вдалі слова в коментарях до цього відео. Аналізуємо далі. Відповідно до пункту сьомого зазначеної постанови, центральним органом виконавчої влади, іншим державним органом, органом державного управління, юрисдикція яких поширюється на всю територію України, а також обласним, Київським та Севастопольським міським державним адміністраціям або ж військовим адміністраціям в разі їх утворення, забезпечити у тримісячний строк перегляд прийнятих рішень про визнання підприємств, установ, організацій критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. При цьому положення пункту сьомого набирає чинності з дня опублікування, тобто з двадцять другого листопада. Відповідно, вже мав би запуститися процес перегляду рішень про надання підприємствам статусу критично важливих. Залишайтеся пильними. Переходимо до найбільш цікавої частини. Пунктом першим постанови ка ем у номер тринадцять тридцять два вносяться зміни до постанови ка ем у номер сімдесят шість. Пункт вісім доданого порядку говорить: не підлягають бронюванню військовозобов'язані, які займають посади на критично важливому підприємстві в критично важливій установі, нарахована заробітна плата яких в кожному місяці останнього звітного періоду кварталу нижче за розмір мінімальної заробітної плати по країні, помноженої на коефіцієнт два з половиною. А це означає, рахуємо, мінімальна заробітна плата в Україні з першого квітня двадцять четвертого року становить вісім тисяч гривень. Множимо це число на дві з половиною і отримуємо рівно двадцять тисяч гривень. Тобто, як виходить, умовно ви працюєте на заводі, виготовляєте життєво необхідні для зе ес у речі, підтримуєте хлопців, отримуєте за це все менше двадцяти тисяч і вас не забронюють. Важливою справою займаєтесь? Так. А чому не бронюють? Зарплата не та.
Пункт двадцять п'ятий зазначеного порядку бронювання військовозобов'язаних, зазначених в пункті першого цього порядку, здійснюється засобами порталу «Дія» за списками, які формуються керівником державного органу, критично важливого підприємства, критично важливої установи або уповноваженою ним особою. Власне, те, про що говорили на початку. Відтепер бронь отримуємо через Дію, що, як на мене, є досить непоганим саме через призму оперативності. У відповідності до двадцять дев'ятого пункту процес від подачі списків до фактичного надання бронювання займає часу в межах сімдесяти двох годин. І поки далеко не відійшли, двадцять дев'ятий пункт. Ось до нього в мене є певні питання. Протягом дев'яноста двох годин з моменту формування списку засобами Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, переведення військовозобов'язаного на спеціальний військовий облік на строк дії відстрочки здійснюється автоматично у разі, коли військовозобов'язаний перебуває на військовому обліку, перебуває у трудових відносинах з державним органом, критично важливим підприємством або установою організацією, перебуває у трудових відносинах з державним органом, критично важливим підприємством, критично важливою установою, займає посаду на критично важливому підприємстві в критично важливій установі, за якою йому нараховано заробітну плату за кожний місяць останнього звітнього періоду квартал не нижче за розмір мінімальної заробітної плати по країні, помножений на коефіцієнт два і п'ять. Уточнив персональні дані, зазначені в пункті другому розділу другого Прикінцевих та перехідних положень Закону України від одинадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року номер тридцять шість тридцять три про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. І що цікаво, не перебуває у розшуку. А про який розшук ми говоримо? Мені особисто поняття розшук відомо з площини кримінального права. А що мається на увазі при висвітленні питання з бронюванням? Розшук Т Ц К? Адміністративний розшук. А що це таке? А де я можу про нього почитати? Я поділився своєю думкою, діліться і ви своєю. Друзі, а що ще може бути критичним? Ще критичним може бути незнання норм чинного законодавства в умовах сьогодення. Саме через це я пропоную вам придбати корисну для вас літературу за посиланням в описі. Щодо критеріїв, відтепер для визначення підприємств, установ та організацій, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період, а також критично важливими для забезпечення потреб Збройних сил та інших військових формувань в особливий період, треба звертати увагу на відсутність заборгованостей із сплати податків до державного і місцевих бюджетів та єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Також на середню заробітну плату працівників, яка має становити для державних і комунальних підприємств, установ і організацій, а також господарських товариств, у статутному капіталі яких більше п'ятдесяти відсотків акцій або ж часток належать державі або перебувають у комунальній власності, та господарських товариств, більше п'ятдесяти відсотків акцій яких належать господарським товариствам, Частка держави або комунальної власності, яких становить сто відсотків. За останній календарний квартал становить не менше розміру середньої заробітної плати у регіоні за четвертий квартал дві тисячі двадцять першого року. А для підприємств, установ та організацій має становити не менше встановлених раніше двадцяти тисяч гривень. Таким чином, маємо нові ускладнення в процедурі отримання відстрочки по бронюванню. Прогнозую значне зниження кількості критично важливих підприємств та, відповідно, зниження кількості заброньованих осіб, тож тримайте руку на пульсі. Або долучайтеся до спільноти клубу юридичного захисту водія A D та довірте цю справу професіоналам.